Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії гість. Я хочу відрекомендувати вам Вікторію Гейко. Це капітан міліції, старший інспектор по роботі з населенням та зв'язками з пресою Тисменицького районного відділу міліції. Ну, я думаю, якщо у нас міліція, то значить розмова буде йти і про міліцію. Я вас вітаю, пані Вікторію, в нашій студії. І перше питання: чим живе сьогодні міліція, якими питаннями вона займається?
Основним завданням міліції на даний час є охорона громадського порядку та дотримання законодавства України.
Ну, знаю, що ви не просто в нашій студії. Сьогодні, власне, у вас час від часу виникають якісь проблеми, і навколо того ви працюєте. То з якою сьогодні нагальною проблемою ви прийшли до нашої студії, щоб поділитися з нашими глядачами?
Сьогодні я прийшла, щоб застерегти жителів району, що останнім часом почастішали шахрайства з банківськими картками. Тобто людині може зателефонувати будь-який шахрай і попросити або пін-код, або якісь дані по банківських картках, то
Треба уникати цього, так?
так.
А як часто ж є вже такі випадки в нашому районі?
В нашому районі ще не було таких випадків.
Тому що наша область промалювала вже на загальноукраїнському вже масштабі, десь там на Косівщині, так, здається, заловили таких.
Так.
Як застерегти все-таки ваше таке побажання, як уникнути цього?
Щоб цього уникнути, не потрібно давати ніякі дані ні по картках, ні по паспорту. Взагалі особисті дані по телефону не потрібно давати. А якщо вже так дзвонять і кажуть, що вам там треба перерахувати гроші або ще щось, то краще зателефонувати на гарячу лінію банка, вони є на всіх банківських картках, і тоді вже там уточняти, чи це дійсно були банківські представники, чи це шахраї.
Угу. А в випадку і все-таки, що з цим робити, якщо, скажімо, на мобільний телефон, але то зараз дуже легко то скрити, хоча міліція при бажанні може і знайти.
Так, і якщо в людей є така інформація щодо цих шахраїв, то краще повідомити нам на 102 або 21202, і тоді ми вже будемо розбиратися.
Ну, все-таки з цим треба досить таки оперативно. Чи в силі ви це оперативно зробити? Тому що операція з банківською карткою – це буквально кілька хвилин.
Ну, якщо людина не дасть своїх даних, то ці операції можуть взагалі не відбутись.
Так.
А так, то ну, тоді ж будемо співпрацювати з банками і виясняти.
Але, як правило, люди, які мають картки і розраховуються, то тут же ж їм сигналізує про те, що кошти зняті з ну, а якщо не санкціоновано, так.
Якщо підключено, не у всіх.
А якщо є, зрештою, такі, ну, в більшості випадків зараз, як правило, приходить смс про те, що щойно зняті кошти з вашого рахунку. Як бути в тому, не дай Бог, таке трапляється, то що тут робити?
Ну, в першу чергу дзвонити в банк. І, ну, потім зразу, якщо ти впевнений, що це не там дитина взяла твою картку, не пішла в магазин, чи родичі, ну, хтось, тоді вже дзвонити до нас і вже ми будемо
Розбиратися з цим, спрацювати.
працювати.
Ну, це коротенько так по банках. А що ще є такого актуального сьогодні? Хоча, може, воно пов'язано, десь погода трошки людей загнала в приміщення, бо ми все-таки сьогодні працюємо в досить такій екстремальній ситуації, бо на вулиці твориться щось таке незвичайне.
Мете.
Прошу.
Ще дуже почастішали випадки крадіжки скутерів, велосипедів, двохколісних наших.
Угу.
І того рекомендуємо закривати їх на, ну, спеціальні ці замки і вдома тримати там в гаражах або десь, щоб їх не крали.
Замок.
А якщо
І скільки таких випадків є сьогодні в районі? Можна щось, тому що
в районі, в зв'язку з тим, що була зима, то поки що з Нового року ще не було.
поки що не було так.
Так.
Ну, є сподівання, що і не це. Це просто як застереження, власне.
Так, це от так. І якщо буде десь викрадення це, то нам чим більше інформації нададуть, там колір, номер кузова, оце все, і тим швидше його можна буде знайти.
Ну що ж, це коротенько все. А я хочу нагадати, що сьогодні в нашій студії була Вікторія Гейко, капітан міліції, старший інспектор по роботі з населенням та зв'язках з пресою Тисменицького районного відділу міліції. Я дякую, пані Вікторія, що ви знайшли час і прийшли проінформувати наших глядачів.